Ворожі атаки Нікопольщини не припиняються. Напередодні ввечері окупанти запустили дрон-камікадзе. Скинули боєприпаси на Марганецьку громаду. Масштаби руйнувань встановлюють, попередньо без жертв. На Дніпропетровщині розпочали будівництво магістральних водогонів протяжністю сто п'ятдесят кілометрів. Вони для територій, що постраждали через підрив росіянами Каховської ГЕС. Завдяки цьому вдасться забезпечити водою щонайменше мільйон жителів Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської областей. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков.
Одразу після того, як сталася катастрофа, як Російська Федерація зруйнувала дамбу Каховського водосховища, в той же день були виділені всі необхідні кошти. На третій день почалось будівництво відповідних ділянок. Тобто, за нашими очікуваннями, протягом двох місяців ми будемо намагатись завершити всі ці роботи. Два-три місяці, і я впевнений, що всі ці міста будуть забезпечені питною водою на постійній основі.
На Нікопольщину продовжують привозити воду. До постраждалих від підриву Каховської ГЕС районів доправили понад чотирнадцять тисяч тонн технічної та питної. Для людей облаштували майже двісті сімдесят пунктів видачі. Тим часом централізоване постачання вже повністю відновили у Покрові та частково у Нікополі та Червоногригорівській громаді. А у Марганці бурять вже четверту свердловину. Все, аби містяни мали змогу набирати технічну воду по всій території громади. Роботи вже розпочалися. Разом із цим по місту їздять і сім водовозів. З самого ранку водії курсують районами, аби доставити живильну у кожен куточок громади.
З п'ятої ранку десь, коли з сьомої ранку. Ну і закінчується о дванадцятій, о часу. Графік тяжкий, ну працюємо.
Тим часом у Томаківській громаді визначили план евакуації на випадок теракту на ЗАЕС. Люди, які виїжджатимуть самостійно, повинні дістатися до траси Р сімдесят три. Це сполучення Нікополь-Дніпро біля повороту на село Чумаки. Ті, хто не мають автівки, звернутися до пунктів, що вказані на екрані. При собі треба мати бахіли, дощовики та засоби захисту. А ще документи, запасний комплект одягу, продукти в герметичній упаковці та питну воду. Збирають на «Мавік» із тепловізором. Волонтери з Нікопольщини оголосив лотерею допомоги для дев'яносто третьої штурмової бригади. Розігрують набір авторських чарок, а ще десять прапорів України з підписами бійців. Аби прийняти участь у лотереї, треба заплатити двісті гривень. Що більше донатів, то більше шансів на перемогу. Детальні умови розіграшу на фейсбук-сторінці волонтера.
Головний лот, військовий набір, це військовий контейнер, я назвав його дев'яносто третій яр за перемогу. А що сюди входить?
Літрова пляшка горілки «Гетьман», вісім скляних чарок на підставках. Підставки – це відстріляний боєкомплект ВОГ сорок, осколково-фугасні снаряди.